Власники яких телефонів найчастіше розбивають дисплейні модулі на своїх мобільних? Ми виходимо зі статистики тільки наших продаж. Це дисплейні модулі на цей самий телефон. І модель це Redmi 9A. Ось так виглядає дисплейний модуль. І їх на даний момент продалося 5 штук. 5 штук за день. В цілому буває, що взагалі не продаються, буває 2-3, сьогодні продалося 5. Взагалі, чисто по продажам можна було б сказати, що власники Xiaomi ну дуже часто розбивають свої дисплейні модулі. Особливо власники Xiaomi Redmi 7, Redmi 6, Redmi 8, Redmi 9, 9A і так далі. Кого такі моделі телефонів, напишіть, як ви часто замінюєте дисплейні модулі на своїх телефонах або взагалі їх ремонтуєте. А якщо вам потрібні такі дисплейні модулі, до речі, найкраща ціна на ринку 344 гривні у нас, або інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть коментарі під цим відео з назвою моделі і що вам на неї потрібно. Більше корисних відео в нас на каналі.